Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Колись при Радянському Союзі була поговірка, в якій були слова «Чкалов долітався». Долітався Чкалов. Це про російський літак Іл двадцять два, який був нашпигований радіоелектронною розвідкою. Екіпаж п'ятнадцять чоловік універсальних спеців, найкращих по радіоелектронній розвідки в Росії, і два екіпажа льотчиків, які міняли один одного позмінно. Так от, цей штаб радіоелектронної розвідки висів в повітряному просторі Балтійського моря, шпигував за Польщею, шпигував за прибалтійськими країнами і шпигував за зоною відповідальності літаків НАТО в Балтійському, в Балтійському морі. Одночасно він здійснював радіоелектронну розвідку території України з Балтійського моря. Надзвичайно цікавий літак, розвідник Іл двадцять два. Але на цей раз росіяни прорахувалися. Вони підійшли дуже близько до кордону повітряного простору Польської Республіки. Там чергувала пара польських еф шістнадцять, якими керували польські пілоти. І польські пілоти отримали від командування польської армії наказ збити Іл двадцять два. еф шістнадцять польський випустив три ракети класу повітря-повітря, три ракети ударили всередину Іл двадцять два, в хвіст і вниз. Рознесли Іл двадцять два просто вщент, і в Іл двадцять два посипався в Балтійське море. Росіяни підняли по тривозі кораблі в, в, в військово-морській базі Калінінграда, колишнього Кенігсберга, пішли на рятувальну операцію, але крім обломків і декілька тіл в морі нічого не знайшли. Росія втратила унікальний літак радіолокаційної розвідки, унікальних спеціалістів і унікальні, добре підго-, добре підготовлені, добре не, не те слово, високопрофесійні екіпажі льотчиків. А саме головне, Польща почала бити росіян. Поляки не злякалися і влупили ракетами, тому що, тому що російські літаки на Балтиці всім надоїли. Вони нахабно діяли і в Польщі, і в прибалтійських країнах, і в, і в Швеції, і скрізь сунули свого носа і не боялися. А на цей раз, ну на цей раз прорахувалися. Росіян можна бити і треба бити, зрозуміли поляки. Ну а що буде далі? Що буде далі, покаже час. Але те, що росіяни втерлися і сказали, що та літак просто упав, тому що щось там в літакові сталося, та щось щось, а в той час після катастрофи Іл двадцять два почалися арешти офіцерів П П О в місті Калінінград, колишній німецький Кьонігсберг. А те, що поляки збили російський літак, відкрито говорять в командуванні НАТО. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.